Вітаю, шановні глядачі! В ефірі «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні до розмови ми запросили головного інженера, першого заступника генерального директора Рівненської АЕС В'ячеслава Стоянова. Будемо говорити про те, як працюють атомники у цей надскладний для країни час, а також поговоримо про те, до чого нам слід готуватися після перемоги. Вітаю вас, В'ячеславе Дем'яновичу.
Доброго дня.
Минув рік від початку повномасштабного вторгнення російських агресорів на українську землю. Як би ви оцінили значимість роботи атомників у цей такий складний період для нашої країни і взагалі чим прожив, як прожив цей час колектив Рівненської АЕС?
Ну, почнемо з того, що значимість атомної енергетики і взагалі енергетики всі ми мали відчути останні півроку, да, коли загарбники, які намагаються захопити наші території, вони почали бити по саме по мирним об'єктам, по об'єктам інфраструктури. І в цей час, в цей період ми показали, що ми готові до будь-яких викликів. Ми працюємо наполегливо над тим, щоб було безперервне живлення нашої енергомережі. Колектив наш за цей, скажімо так, непростий рік розробив певні заходи, певні методи праці, певні інструкції, документи, які дозволяють нам працювати безпечно і ефективно.
Після масованих ударів ворога по об'єктах енергетичної структури, після повного блекауту, чи готові ми в технічному плані до можливих намірів ворога повторити блекаут?
Після першого блекауту, який стався, ми і тоді були готові. Рівненська АЕС одна із перших, яка відновила і живлення нашого міста, і підключила блоки до мережі, єдиної мережі України. Були зроблені певні висновки, і після цього було ще декілька спроб розвалити нашу енергосистему, але ті заходи, які ми здійснили, вони не дозволили ворогу добитися своїх цілей. Тобто, якщо ми всі знаємо, після блекауту більше не було, це також заслуга нашого колективу і НАЕК в цілому.
Кажуть, що після перемоги ще іноземні фахівці будуть переймати досвід українських атомників.
Безсумнівно, я завжди кажу, і спілкуючись з нашими іноземними колегами, з представниками МАГАТЕ, ОАО і іншими, що досвід саме українських енергетиків, він зараз не має аналогу в цілому світі. Тому що в таких складних умовах, з такими викликами, які ми стикнулися, ніхто не працював. І я вважаю, що до нас будуть їздити, переймати наш досвід.
Безумовно, зараз для нашої держави важливо, щоб всі енергоблоки працювали стабільно, але ж забезпечити таку роботу обладнання можливо тільки планомірно впроваджуючи заходи із реконструкції і модернізації. Зрозуміло, що в таких умовах, в яких зараз перебуває наша країна, атомні станції не можуть, просто немає можливості співпрацювати з деякими підприємствами, які постачали там певне обладнання чи запчастини до обладнання. Як, як в цьому плані?
Ще з початком війни, коли почалася військова агресія, було прийнято рішення не співпрацювати з країною-агресором і з тими підприємствами, які підтримують політику цієї країни. Була розроблена ціла програма заміщення, і вона, ну, досить успішно виконується. Є певні труднощі, але я сподіваюся, що ми їх подолаємо.
Напевно, перепрофільовуються в українські виробництва десь.
І українське виробництво, і допомога наших союзників, які там також прилагають певних зусиль для того, щоб замінити ті елементи, яких нам зараз не вистачає.
Колективу нашої станції в минулому році вдалося так суттєво скоротити ремонтну кампанію річну. Це дало змогу виробити додаткові кіловат-години електроенергії на потреби нашої країни. Що це, на вашу думку, професіоналізм, героїзм колективу чи те й інше?
Це, на мою думку, перш за все, планування. Ми маємо працювати по затвердженим документам і планомірно. Будь-який героїзм – це коли де якісь недопрацювання на певних ділянках. Тому це, перш за все, грамотне планування, на мою думку.
До початку російської агресії на Рівненській АЕС здійснювалася така планомірна робота щодо продовження термінів експлуатації енергоблоків понад проєктний термін. Як наразі триває ця робота?
Робота також продовжується. Ми, незважаючи на ті дії ворога, які нам намагаються нанести якомога більше шкоди, ми продовжуємо свою політику. І експлуатаційну, і політику держави. Тому ворогу не вдасться нас зломити, і ми, як мали на меті певні кроки, ми їх виконуємо, незважаючи на всі його дії.
У ЗМІ з'явилася нещодавна інформація, я просто вам її процитую. Поліський енергетичний гігант ініціює будівництво високовольтної лінії між РАЕС та містом Хелм. Через цю лінію Польща імпортуватиме українську електроенергію. Прокоментуйте цю інформацію.
Інформацію з офіційних джерел стосовно будівництва цієї лінії, тобто з Укренерго, з НЕК «Енергоатом», нам поки що не поступало, але ми розглядали, наші фахівці, різні варіанти, як було б більш зручніше подати електроенергію на Польщу. Одним із варіантів було б, у нас є існуюча лінія РАЕС Ковель, і там далі вона вже існує, там вже додати необхідне обладнання і за потреби можна вже експортувати електроенергію.
А коли буде введена в експлуатацію лінія, яка вже побудована на одній з українських АЕС, і вона транспортуватиме електроенергію до сусідньої країни?
Роботи саме по експлуатації цієї лінії мають бути на кінці, наприкінці квітня, початку травня.
Україна остаточно позбувається залежності від країни-агресорки. Наразі сім енергоблоків українських АЕС вже переведені на американське ядерне паливо. На вашу думку, В'ячеславе Дем'яновичу, чи є в Україні потенціал створити внутрішній цикл із виробництва ядерного палива?
Є. Ці, як, мабуть, вже багато з нас знає, ці роботи вже колись починалися, а потім там <laughs> знову був задіяний російський ТВЕЛ, потім, ну, з певних причин ми від цього відмовилися. Але зараз продовжуються роботи саме по впровадженню нашого повністю замкнутого циклу по виробництву палива. Це нам досить буде до потреби, і ми можемо це зробити.
А взагалі, як на вашу думку, розвиватиметься атомна галузь після нашої перемоги? Що нам найперше треба буде зробити?
Найперше, немає найперше, на мою думку, <laughs> найперше, не перше. Ми маємо працювати, як ми і працювали. Так само має продовжуватися робота по продовженню ресурсу діючих енергоблоків, робота по впровадженню нових технологій, по будівництву нових блоків. Атомна енергетика має працювати. І зараз світ переконався, що саме атомна енергетика є запорукою стабільності держави, і вона є зеленою енергетикою. Ми бачимо, що зараз змістилися акценти, і всі вже, якщо там два роки до, по тому казали, що це небезпечно і на зелене, всі бачать, що атомна енергетика – це дійсно зелена енергетика. Тобто ми маємо працювати.
Із сімнадцятого січня на майданчику Рівненської АЕС працюють експерти МАГАТЕ. Вони ведуть безперервний моніторинг і контроль ядерної і радіаційної безпеки. Які висновки роблять іноземні фахівці?
Іноземні фахівці вже в нас відбулося декілька ротацій експертів, і всі вони підкреслюють, що досить високий рівень саме енергетиків на нашому майданчику, рівень безпеки на високому рівні і наш професіоналізм, наша майстерність. І за потреби вони додають необхідну допомогу, щоб нам допомогти, ну, подолати деякі наші вузькі місця, які виникли, ну, в зв'язку з агресією. Раніше не було потреби, скажімо, в додатковому обладнанні, тому що станція, вона проектувалася з певним рівнем проєктних загроз. Зараз в цілому світі ще такого не було, щоб на атомну станцію була загроза саме військова. От. І ті додаткові заходи, які зараз виникли з новими обставинами, вони потребують переоснащення. Ми, звісно ж, займаємося, але з допомогою буде скоріше.
А чи припинила війна міжнародну співпрацю?
Припинили тільки співпрацю з країною-агресором, а з іншими ми спілкуємось, як і раніше, і по лінії ВАО, і по лінії МАГАТЕ, і по лінії міжнародної допомоги, і по лінії міжнародного досвіду. Ми так само спілкуємося.
Цікава ваша думка. Ну, от стосовно і будівництва нових блоків, ну, які типи реакторів ну, найдоцільніше нам би будувати?
Ну, зараз у нас розглядається ай пі тисяча, як нам всім відомо. Це досить цікавий реактор, який дозволить нам експлуатувати і продовжити термін роботи нашого майданчика в цілому. Він вже на одному із майданчиків є вже терміни, які визначені, щоб ми маємо його, ну, ми мається на увазі на як здійснити ну, проектування і будівництво і запуск в роботу, а потім вже дійде черга і до нашого майданчика, і ми будемо працювати. Це, звісно ж, певний виклик до нашого колективу, тому що потрібно буде трошки перепрофілювати наших фахівців, тому що все ж таки інший тип реактора. Потрібно буде пройти певний курс підготовки для того, щоб ознайомитися з відмінностями одного типу реакторної установки від другого. Потім, щоб можна було безпечно експлуатувати, але я вважаю, що нашим працівникам у нас дуже високий рівень кваліфікації наших працівників, це задача по нашим силам.
Як трансформувався колектив Рівненської АЕС за період війни?
Колектив став більш, на мою думку, згуртований, тому що в нас зараз у всіх єдина мета, да? Це якомога скоріше наша перемога. І ми всі бачимо, як наші працівники допомагають нашим військовим. Це не тільки то, та допомога, яку ми робимо там кожен місяць, відраховуємо там по певному відсотку, там, ну, хто скільки бажає. А ще є дуже багато волонтерських груп, які самі організувалися і допомагають. І ми всі бачимо, що по тим діям, які ви в своїх репортажах висвітлюєте, що роблять наші працівники в вільний від роботи час для допомоги нашим військовим. Ну і також зрос, на мою думку, рівень відповідальності, тому що люди, люди, працівники всі розуміють, що зараз не час якісь сварки, якісь непорозуміння в колективі. Ми маємо всі працювати на єдину мету. Я завжди кажу, що РаЕС – це єдина команда. І ми єдиною командою працюємо на перемогу і на енергетичну незалежність нашої держави.
Про те, що Рівненська АЕС працює на майбутнє, на перспективу, помітно навіть через те, що на станції триває такий проект профорієнтаційно-освітній для молоді, як «Ядерна школа РаЕС». Ви в ньому також брали участь.
Учасник школи стажувався на посаді головного інженера.
Наша молодь – наше майбутнє. Да? Це все ми знаємо. І е, як і раніше було, і зараз е, РаЕС продовжує проференційну роботу, щоб донести до молоді, що саме таке є атомна станція, наскільки це безпечний чи небезпечний об'єкт, які тут є люди, що тут, що вони роблять, які професії тут задіяні. Тому що, на думку багатьох, атомна станція – це фізики, там, мабуть, хіміки і електрики. Все. Ні, от ядерна школа, вона дозволяє нашим майбутнім працівникам, я сподіваюся, побачити середне, що це таке, цей великий єдиний організм, який називається атомна станція, да? Що тут присутній досить багатий спектр наших професій. Тобто є і, скажімо, ну зараз модно програмісти, да? Дуже багато молоді, які в ядерній школі, вони мають бажання працювати в ай ті-сфері. І ми показуємо, що зараз двадцять перше століття, століття ай ті, ми бачимо системи іскусственного інтелекту, які розвиваються, і ми показуємо нашим учасникам ядерної школи, що це таке, що скільки залежить, наприклад, від ай ті-технологій. Також ми показуємо, що ну, вони мають побачити, наскільки наше підприємство безпечне, наскільки в нас висока культура виробництва. Всі от діти, з ким я спілкувався, вони відмічають досить високий рівень культури виробництва, що в нас робота виконання будь-яких кроків, воно виконується по певним процедурам. В нас немає місця якомусь хаосу. У нас все, як я вже казав, є планування, і ми по ньому працюємо як в роботі, так і в експлуатації.
Я дякую вам, В'ячеславе Дем'яновичу, за розмову. А вам, шановні глядачі, нагадую, що ми спілкувалися із головним інженером, першим заступником генерального директора Рівненської АЕС В'ячеславом Стояновим. Говорили про те, як працюють в період війни українські атомники. В студії для вас працювала Тетяна Коровайчук. На все добре.